Ну, всім здрасте. Ви на каналі lCoyote. Ми будемо брати унікальнішу тачку з конструкторського бюро Vickers, чи Whiskers, чи Viscas, неважливо. Ось у нас виходить зараз 19:55, це запис. Ми будемо. Ну, я не планую брати найперший. У мене лям 300 вільного досвіду, але я, напевно, десь ложу 850 тисяч. Єдине, що я не підготувався, я не пам'ятаю, де саме вільний досвід знаходиться. Саме справа, начебто, розділ. Так, щоб швидко протикати. Так, ми тоді вимикаємо це. Опс, опс, і тут. Трошки хвилююсь. Не знаю чого. Ну, в мене завжди якісь такі хвилювання, бо треба і хочу якийсь номер до 1000 залутати, до 1500. І хочеться ресурси якось грамотно розподілити. 452К я брав, зараз я подивлюся, коли. 6048. 6348. 6348. Якщо вложуся в 5000, напевно, буде гіт. У нас зараз виходить 19:57 уже фактично, і залишається 3 хвилини. Чи може вложити 900 тисяч? Я думаю, що варто зараз скопіювати. Скопіювати, скопіювати. Копіюємо тоді цифру 900 тисяч, 100 тисяч чисто так, да? По фану. Чи 850 скопіюємо? Давайте 850. Копіюємо. Але це, з другої сторони, 50 тисяч, я думаю, мені воно ж так не треба. Тоді 900. Ну, тут торги. 900 тисяч, це скільки? Це раз. Ага, правильно, по нулям все сходиться. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 нулів, так? Як перевірити? Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, якщо через пробіл. Да, 5 нулів. 6 нулів це лям. Окей. 58 хвилина на годиннику. 58 хвилина на годиннику. Буде суєта. Окей, розміщуємося.
Sound resumed.
Ну що, хлопці, ви готові?
Паттон з'їхав.
А ще бій?
Так. <laughs> Гриль з'їхав.
Так уже бюро. О.
Через 2 хвилини. Гриль з'їхав і Паттон з'їхав, якщо що.
Ну да.
Так, стій в базі.
Ну, я
Так, вони там потіють, тому.
Sound muted.
<laughs> Я думав, вони вже готові сидять. 2 хвилини до бюро. Там типи в бою собі грають. А, ладно, хлопцям абсолютно все одно.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Не кайфово, що ще не можна натиснути цю вкладочку, щоб потім вибрати, але це таке. Півбіди. 59. 59. Так, подожди, я єдине не розумію. Кількість машин обмежена. <laughs>
Sound resumed.
Що, ви готові?
Так.
Капець, ви там різкові типи. Каспер в бою, Трухляша в бою. Хто ще в бою зараз знаходиться, інтересно, з моїх друзів? Лакі Гей в бою. Не.
Ці люди.
Це мої знайомі. Так, ну я вже скопіював. Я буду 900 тисяч. Що там по таймеру? 40. 41. Ви можете на таймер дивитися?
Надіюсь, Ліберті встигне. У мене нема таймера. Ліберті, Ліберті, ти тут?
51.
Да.
52. 53. 54.
Я буду.
55. 56. 58. 59. А! Забрати, забрати, забрати. О, господи боже.
А что? Ахуєть, дурка.
Ура! Який в кого номер?
Я ще ресурси свої вибираю.
3000. Ну, танчик, в принципі, отримав з задоволенням.
У мене тільки. Ладно.
Не, якось так і получилось.
Бля, 900 тисяч віддавати, блін.
Капець.
Ладно, пофіг. Я щось думав, я чертежами більше. 11 400.
Sound muted.
Добре, якось так і получилось. Ніхто не сказав, який номер, но в цілому, да. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі.